Вітаю, дівчата! Розпакуємо з вами разом medicube, трошки поговоримо, з'їздимо у Київ, поговоримо трошки про материнство, трошки про найкращий крем у моєму житті, IHerb, мій відгук на ретинол та догляд за шкірою. Давайте починати.
У TikTok зняла розпаковку мого замовлення з Zara. А чому взагалі я замовила так багато суконь? Тому що ми з дівчатами їдемо у відпустку. Це буде перша моя відпустка без Соні. Звичайно, що я дуже тривожуся з цього приводу. Морально мені важко взагалі прийняти той факт, що я буду від неї так далеко, так багато днів. І я хочу сказати, що раніше, коли я бачила, як, наприклад, блогери залишають своїх дітей, а потім в сторіс пишуть, що нереально скучили, що вже хочуть там назад до свого там маленького котика, я взагалі завжди думала: боже, ну кого ви обманюєте? Ну не можете ви сумувати там на Мальдівах за дітьми. А зараз я стала однією з цих людей, я розумію, і я вже починаю сумувати. Коротше, в мене вже просто купа емоцій, а я ще навіть не поїхала. Ось, ми їдемо в відпустку, відповідно, мені потрібно якось оновити трошки свій гардероб, тому що я не купувала ані сукні, ані взагалі нічого такого. Декілька літніх сезонів в мене сукні ще з періоду моєї вагітності залишилися. Якщо чесно, на жаль, мені, ну, із цих п'яти мені жодна не підходить на 100%. Все. Наговорилася.
Усім привіт, дівчата! Хочу з вами відкрити посилку. До мене прийшов medicube. Я замовляла у байєра. Вони у нас продаються по 18,5 тисяч, 18 600, близько 19. І це просто сам апарат, тобто без додаткових гелів або якихось інших продуктів. Замовила його через байєра за 12 разом з гелем і ще одним продуктом. Зараз подивимося, з яким саме. Естетик розпаковки. До речі, ось тут плями, вони ще зі вчорашнього вечора зберігаються, тобто коли я нервую, в мене ось так почали з'являтися плями. Ще було їх більше, через те, що вчора був просто треш. Була насправді жесть, тож я просто вся в ось цьому. Він рожевий, я, якщо чесно, реально не пам'ятаю, якого кольору замовила, мабуть, рожевого. В замовленні входив ось такий гель, сам, по якому робити масаж. І ось такі екзосоми, це, як я розумію, мають бути з голочками, але не буду нічого стверджувати, тому що просто ще не читала про саме цей засіб. Чому маю надії саме на цей апарат? Тому що в мене шкіра і взагалі я схильна до набряків. Коли ми обговорювали це з дівчатами, я казала про те, що в мене були жахливі набряки під час вагітності, особливо на останніх тижнях, і я ось тут зараз вставлю, може, якісь фрагменти відео чи щось таке, на яких я вагітна на 41-му тижні, тобто це було буквально за декілька днів до пологів, я знімала це відео. Тож я дуже схильна до набряків, і коли я народила, я майже одразу злилася. В мене були жахливі набряки на ногах, на руках, по всьому тілу і на обличчі. Тобто, знаєте, в тіктоці такі дівчата, у яких типу ніс стає більше вдвічі під час вагітності. Це я, це я. Тому я дуже сподіваюся, що він мені допоможе саме із ранковими набряками. Сподіваюся, о, так, він рожевий, заряджений і світиться. Це приємно. Daily use, тобто 3 рази на день можна його використовувати. Ви знали про це? Я ні. Добре, вмиємося і розберемося. Моя малеча десь щось дивиться. Дивиться щось смішне.
Level 1.
Ой, ні.
Dermashot mode.
Чесно, прям неприємно. Ну, ось тут взагалі на такому режимі лайтово, а ось коли переходжу на чоло, в мене аж волосся нібито рухається. А, так, добре. Не знаю, чи взагалі мене буде тут чутно. Тут просто така ось система зараз. Що типу. Ми приїхали в Київ буквально на пару днів. Зупинилися у готелі в центрі, я вам напишу тут назву. Мені загально інтер'єр дуже подобається, ціни в них досить приємні у порівнянні з такими ж умовами, наприклад, але в інших місцях в них є ряд недоліків, таких як непрацюючий ліфт, наприклад, а ми на четвертому поверсі, тобто люди з валізами це буде складно, люди там з <clears throat> маленькими дітьми, з візочками теж буде не дуже зручно. Але, звичайно, все нівелює саме інтер'єр, тому що тут реально дуже приємно. І сервіс, а саме дівчина на ресепшені, вона була дуже приємною, і для мене це завжди просто, не знаю, 100 поінтів плюс. Тому це місце загалом я можу радити. Тут досить чисто, локацію ось тут залишу. Це наша друга така міні-подорож, скажімо так, втрьох. Перший раз ми були в Буковелі, другий раз ми от саме тут знаходимося. Я зробила декілька сторіс від сьогоднішнього дня і написала про те, що моя дитина ніколи не втомлюється, ніколи не зупиняється. Вона майже постійно розмовляє, будь-які там майбутні батьки. Уявляла собі подорожі. Звичайно, з війною все змінилося, і це не найбільша наша проблема, але коли я була вагітною, я реально уявляла собі подорожі, уявляла, що ми з чоловіком і з нею, Сонею, зможемо подорожувати. Але хочу сказати, що
Ось так, особливо у такому тандемі я, чоловік і вона, подорожувати дуже складно, тому що вона додатково ще бореться за нашу увагу, тобто за увагу мою більше. І, відповідно, ось цей трикутник між нами, він для неї емоційно ще більш складний. Тобто, коли ми подорожуємо, я, моя сестра і вона, це якось більш лайтово проходить. А ось такий склад дається їй ще важче, і мені теж. Я просто витрачаю усі сили на те, щоб залишатися адекватною. Кожного разу з одного боку намагаюся себе хвалити за те, як я себе поводжу, а з іншого боку розумію, що мені, знаєте, конче треба ще більше читати, ще більше вивчати для того, щоб бути ще більш адекватною, тому що хочеться бути нормальною мамою, хорошою. І ось ці такі подорожі, вони дають мені зрозуміти, як дають мені трошки зрозуміти, як будуть виглядати ці кризи. Тобто це щось таке раптове, це коли дитина перестає бути твоєю дитиною, ти її не впізнаєш. І ось тут ти виходиш на <laughs> сцену, ось тут ти маєш бути сильною, бути адекватною, бути якби альфою, яка зможе її провести через цей період. Я не знаю, наскільки ви розумієте, я так дуже рандомно вирішила цим поділитися. І саме тому перед взагалі тим, як розпочинати цей шлях у батьківство, я усім раджу пройти <laughs> терапію, читати якомога більше інформації, книжок. Зараз є реально дуже класні книги. Якщо хочете, я якось поділюся тим, що я читала, тому що це реально допомагає. Бажаю нам завтра удачі. Реально дуже сподіваюся, що ми зможемо накопичити спогади. Ось так.
Так, дівчата, в мене пряме включення, дуже хочу з вами поділитися фаворитом останнього часу. Ось такий крем від Dr. Althea, саме 345. Я взагалі експериментатор, ані ось таких щоденних базових. Що зі мною сьогодні, господи? <laughs> Базових. В плані ось таких базових продуктів на кожен день. І я пробувала дуже багато чого, я і тут показувала, дещо вам не показувала, якщо залишалася незадоволеною. Але ось це реально мій фаворит за останні, мабуть, 2-3 роки я не зустрічала нічого подібного. Такого, щоб давало мені і зволоження, і освітлення, і гарну просто базу, таку базову базу від макіяж, висвітлення моїх якихось мілких постакне. Він дуже класно працює у парі з SPF. Наприклад, ось такий гелева текстура. Це те, що я там 5 років тому що не могла очікувати від SPF, тому що все воно було білим, дуже таким щільним, не подобалось мені користуватися SPF, а зараз це просто кайф, користуєшся, зволожуєш шкіру, ходиш собі, захищаєш її. Тож, якщо ви у пошуку, будь ласка, зверніть увагу на цей. Щоб не бути голословною, хочу показати, ось користувалася XSI. Далі в мене був ось такий зволожуючий базовий від The Ordinary. Все одно я вважаю, що це класний крем, але
345 подобається більше. Ось такий від Purito взагалі ніякий, абсолютно. Я реально експериментую, шукаю щось класне для себе, і я знайшла і для себе, і для вас. Тож, будь ласка.
iHerb. Бади-бади. Перш за все беру пробіотики. Завжди ось ці, показувала їх відео про мамопластику. Реально вважаю це найкращим брендом, тому що у період вагітності, після вагітності я багато разів пропивала курси пробіотиків і бачила абсолютно точну різницю. Мені щось пропонувала моя гінеколог, але ніщо не зрівняється саме з цим. Великий, великий вітамін С. Ми п'ємо вітамін С на постійній основі регулярно. Вітамін С, він позитивно впливає і на здоров'я шкіри, і на ваше здоров'я, саме на ваш імунітет. Тому must have. Для Соні я зазвичай беру щось ось таке, це кальцій з магнезієм, це Віка замовила для своїх, ось це вона замовила для своїх, і такий самий я взяла для Соні. Соні я теж стараюся регулярно, звичайно, по показам, тобто по нормовості її розвитку, я даю їй якісь там суплементи, БАДи, так, для того, щоб її імунітет теж був сильний. Ось таки взяла НАД спробувати. Це якби регенератор ДНК. Більше казати нічого не буду, тому що сама ще не пробувала, але намагалася, наскільки це можливо, дослідити це питання, і з чатом GPT спілкувалася, і просила його глибоко дослідити саме, я не знаю, чи це є у всіх версіях, чи в розширеній версії, глибоко дослідити, попросила глибоко дослідити це питання з точки зору досліджень, і він мені позитивні речі відповів, буду пробувати, потім розкажу. Так, замовила ще собі яблучний оцет, тому що п'ю інколи яблучний оцет наче серце зранку або серед дня, коли хочу там трошки знизити коливання цукру. Це насправді теж нібито, знову ж таки, доведена історія про те, що яблучний оцет саме це робить з рівнем цукру у крові. Тому інколи п'ю, але не хочу, щоб це впливало на емаль моїх зубів, тому замовила у таблетках. Біотин замовила моя подруга, але в мене є такий самий, 10 тисяч треба брати дозування, тому що менше, як на мене, взагалі не дає ніякого ефекту. Магній теж замовила подруга, я теж п'ю тільки від іншого бренду на постійній основі. А мелатонін взяла собі, тому що наш закінчився. Намагаюся теж не зловживати мелатоніном, але інколи, коли я розумію, що в мене починається тривожність, а це відбувається, звичайно, що на фоні якихось подій, які відбуваються тут у нас в Дніпрі, то я допомагаю своєму сну, тому що спати дуже важливо, якісно спати ще важливіше. А в мене був такий період, коли я могла прокидатися протягом ночі декілька разів, просто від відчуття страху, відчуття внутрішньої тривоги. І, відповідно, п'ю мелатонін іноді для того, щоб трошки врегулювати свій сон. Ось такий огляд був на.
Вже розповідала вам, що почала користуватися ретиналем. В мене ось такий і ось такий дует з двох засобів для мене найбільш безпечний зараз.
Я вже не хочу перемудрити і беручи до уваги усе те, що я вивчала в плані догляду за шкірою, зрозуміла, що реально для мене, да, найкраще працюють кислоти, пептиди, тобто сироватки з пептидами, вітамін С, від якого я бачу просто миттєвий результат. Це те, що одразу просто змінює стан шкіри, то одразу бачиш, як вона наливається, як вона блищить, як вирівнюється тон. Щодо ретинолу, я наразі не впевнена, тому що я від нього ефект наразі не бачу. Я від нього бачу тільки побічні ефекти у вигляді швидких, але тим не менш висипань та акне у найбільш чутливих зонах. Тобто ось тут, ось тут і навіть на зоні декольте, тому що тут я теж наношу. Звичайно, що мені це не подобається, я розумію, що це гра вдовгу, саме тому я даю йому шанс і буду давати знову і знову. Ось. Какой? Ти гарненька дуже. Ну що, дівчата, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що сьогодні була для вас корисною і мавпочки <laughs> пішли відпочивати. До зустрічі!